Вміти пожартувати, перехилити чарчину горілки, звабити якусь панянку та добре заспівати. А ще понад усе любити Львів та що найрізноманітніші розваги. Це лише коротка характеристика міських шалапутів, батярів, що колись були невід'ємною частиною міста, як Високий замок чи Полтва. Отже, далі ми розповідаємо про батярство, цілий шмат міської історії з унікальними танцями, піснями і навіть своєю мовою. Явище, що, як і багато іншого, безповоротно зникло у вирі історії, залишивши по собі хороші спогади, а головне – ностальгію. Коли саме виникло батярство, зараз достеменно сказати ніхто не може. Відомо одне – це явище суто львівське і найбільшого розвитку зазнало у часи Другої Речі Посполитої, коли тут особливо популяризувалася батярська мова гвара та відповідні пісні. І справді, від інших мешканців Львова міські шалапути відрізнялися тим, що навіть говорили не як усі, а спілкувалися між собою на дивній суміші українських, польських, німецьких та єврейських слів. Незважаючи на це, така говірка уже за короткий час здобула шалену популярність, особливо у міжвоєнний час, періоду поміж 1920 та 1930 роками. Саме тоді гвару почали масово популяризувати. Нею почали писати письменники та на озброєння собі взяли решту мешканців міста. Мова і справді була колоритною. Так хата на батярському балаку називалася Хавіра, трамвай – бальон, кицька – кацараба, двірник – Шимон, обличчя – циферблат, капелюх – крис, а негарна і криклива жінка – Римунда, Кандиба чи Митка. До нашого часу більшість цих слів з лексикону львів'ян безслідно зникли, але деякі, як от мешти, тобто взуття, таки залишились. На видумуванні власної мови батяри проте не зупиняються. Вони йдуть далі і навіть починають видавати неї в радіоефір цілі програми. Тут, як ніхто, відзначилися двоє легендарних батярів – Тонько і Щепко, що робили програму «Весела львівська хвиля» і примушували шанувати львівських шалапутів по цілій Польщі. Про популярність їхнього продукту говорить те, що під час трансляції «Веселої львівської хвилі» вулиці, ресторани, кав'ярні й театри стояли пусткою. Усі бігли до своїх радіоприймачів, аби не пропустити розмову двох веселунів. А їхня аудиторія складала неймовірну навіть на наш час кількість слухачів – близько 6 мільйонів осіб.
Один із жартів Тонька і Щепка ледь не закінчився плачевно. Коли диктатор Польщі Юзеф Пілсудський святкував свій день народження, то батяри і собі вирішили його привітати. Спочатку заявили, що дідок, а саме так називали Пілсудського поза очі, тяжко працює. Згодом обсміяли стиль його роботи і зрештою запросили на ковбаски до Львова. Керівництво радіостанції настільки перелякалося, що вирішило закрити програму. Проте хвиля протестів була настільки потужною, що її невдовзі відновили. У 1936 році Щепко і Тонько навіть перевершують самих себе. Їх беруть як основних героїв для зйомок у кінострічці «Буде ліпше». Картина користується шаленою популярністю у глядачів. Фільм довго не сходить з екранів кінотеатрів, бо на кожен сеанс стоять довжелезні черги. Цікаво, що саме у ньому вперше пролунала батярська пісенька, що згодом теж стала хітом. Це відоме кожному львів'янину тільки в Львові.
Tu sosa pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy.
A panny to ma słodziutki ten gród, jak sok czekolada i miód.
I gdybym się kiedy urodzić miał znów.
I szkoda gadania i co chcesz to mów.
Згодом батяри знімаються у продовженні фільму «Волоцюги та серце батяра», але останню частину, на жаль, так ніхто і не побачив. Усі екземпляри згоріли у вогні під час Другої світової війни. Авторка монографії «Міт львівського батяра» Уршула Якубовська про справді революційні для тамтешнього кінематографічного ринку комедії писала: «Ці фільми були призначені для масового глядача з посередніми запитами, який очікував від кінокомедії штампованого змісту, умовних канонів акторської гри, представлено згідно з перевіреними рецептами гумору. Врешті любовної інтриги і то обов'язково із щасливим кінцем. Фільми «Буде ліпше» і «Волоцюга» посідали усі ці елементи у відповідних пропорціях, однак, власне, Тонько і Щепко були винятком. Вони представляли зовсім новий тип героя, їхня гра була натуральною і невимушеною. Вона не була схожа на жодні існуючі зразки і не копіювала відомих способів поведінки. Вони дійсно були правдивими батярами з Личакова, так само натуральними у повсякденному житті. Після приєднання Галичини до Радянського Союзу тандем Щепка і Тонька одразу взяли на озброєння. Так з'явився на світ популярний радянський дует Штепселя та Тарапуньки. Батярство у місті поширилося з відпочинкової зони Погулянка. Саме тут були створені усі необхідні умови задля цього. Насамперед на Погулянці знаходилися так звані садочки, паби при пивоварнях. Отже, попиваючи пінистий напій, батяри частенько з'ясовували стосунки поміж собою та ще й зачіпали перехожих. Відтак спочатку зажили поганої слави дрібних забіяк і кишенькових злодіїв.
Також багато садочків знаходилося поблизу Високого замку та на Підзамчі. Це були традиційні для Львова центри самогоноваріння. Відтак свою кров забіяки розігрівали не лишень пивом. До речі, на їхньому балаку горілка називалася баюра або ж смага, а пити – цьмакати. Відтак звідси походило і слово «зацьмаканий», тобто п'яний. Згодом з відвертого криміналітету батяри потрохи набирали рис веселунів та відомих жартунів. Як пише дослідниця батярства Наталка Космолінська, вони не знали ні в чому міри і часто передавали куті меду. Були постійними клієнтами поліційної дільниці, а то й буцигарні, яку на своєму сленгу називали фудригарнею. Переважно шалапути потрапляли туди за бійки з кримінальними авторитетами. Їх вони не любили, називали кіндерами, тобто дітьми, та постійно з ними билися. А ще любили витрушувати з кишень чужоземців гроші. Проте і це робили вишукано. Скажімо, замотували у папір цеглину чи камінь і пропонували їх купити людині. Якщо та відмовлялася платити гроші, то могли зацідити каменюкою поміж них. Політикою батяри, на відміну від теперішніх мешканців міста, не цікавилися, але якщо і згадували про неї, то переважно у негативному тоні. Відомий випадок, коли тут, на площі Ринок, один з батярів привселюдно заявив, що має найяснішого цісаря Франца Йосифа в одному місці. Жандармери це почули і, звичайно, що заарештували жартівника. Проте навіть занести до протоколу такий склад злочину побоялися. Відтак батяр відбувся лише 2 днями арешту. Саме схильність до чорного гумору та криміналу викликало до батяр неоднозначне ставлення від негативних оцінок до повного захоплення. За деяким трактуванням, батярство – це узагальнений культ розгульного життя з веселими розвагами, бійками, пісеньками та міцним жаргоном. За іншим, батяри – це насамперед пияки і нероби. Так польський письменник Йозеф Вітлін у своїй книжці пише: «Батяр або солодкий вар'ятунцю, або макабунда й андрус – це все одне і те ж. Може, від колишніх татарських бранців перейняли батяри нахил до волоцюжництва, хитрість і практичність від вірменських та грецьких купців, гонор від німецького міщанства, задрикуватість і саму назву свою від мадярів, фантазію від польської шляхти, а веселість, гумор, гультяйство, пісенність від українців». Згодом батярський балак та львівська говірка починають зникати з міських вулиць, особливо коли Львів увійшов до складу Радянського Союзу. Натомість з'явився новий термін – старий батяр, тобто людина старшого віку, що зберегла за собою добрі манери, почуття гумору, любов до жінок та Львова.
Незважаючи на занепад батярства, його сліди у Львові все-таки можна відшукати. Насамперед, це старі добрі анекдоти, видумані ними слова чи веселі пісні. І хоча з наших днів оцінка батярства є не завжди позитивною, можна сказати одне: міські шалапути понад усе любили Львів, і це основне. Бо, як співалося в одній їхній пісні, а хто Львова не шанує, най нас в одне місце поцілує.